А кудою будеш їхати? Через Дрезден, напевно ж, да?
Наверно, да.
Да, Дрезден.
Ну, тому що, тому що там платні автобани. Якщо тебе навігація поведе через Берлін, ти туди не їдь.
Через Дрезден, я дивився, через
Да.
Тільки через Дрезден.
Дрезден.
Вона може тебе звести елементарно. Коротший путь, там Google часто так предлагає.
Я понял. Ну я дивився, було через Дрезден.
О, ми вже в прямому ефірі, народ. Це є Артем. До, до речі, він з Бахмута. От, і це один з тих людей, яким не пофігу, що є в країні, в Україні війна. І коли ми просимо людей, привезіть е, машину, що ми оплачуємо всі розходи, все, ну всім ще дай заробити. Ми презентуємо машину, е, не ми, син в частності, вже двадцять дев'ятий автомобіль. Е, не просто не відразу теж знайдеш людину, а людина визвалась, е, ти, ти, ти звідки знайшов? По, по Вайберу чи як?
По соцсетях. По інстаграму.
От. По Інстаграму син знайшов Артема, і Артем один серед небагатьох, хто е, визвався сам допомогти із Німеччини завезе автомобіль. Куди? До Ковеля там же.
В Ковель, да.
Да, до Ковеля. Без ніяких власних вигод. Тільки покриємо витрати.
Да, в добрий путь. З Богом.
Да.
<laughs> Зараз йдемо, покажу, покажу машину.
Все, так що їдемо. Да, йдемо до машини. Пішли.
Зараз передню камеру.
Все, дивись, тут документи всі в тебе є. На дорогу. Тут все є.
Техпаспорт, короче, все, що тут треба, страховка, техпаспорт, все тут.
Страховка. Все є, так. Да.
А якби що, якийсь там форс-мажор, ти телефонуй.
Добре, будемо сподіватися.
На українські карточки можеш розраховуватися і в Польщі, і...
З Божою помощью
Ти спитай в коментарях, чи, чи люди, може, знають, хто, чи пропускають без черги зараз машини ці гуманітарні.
буде все, все гаразд.
Да, до речі, напишіть, е, хто знає, а ви куди на Устилуг поїдете чи на яку?
Да, будемо їхати на Устилуг.
Е, чи, народ, напишіть, будь ласка.
Спочатку їдемо, план у нас такий, спочатку їдемо в Хелм, в Хелмі замитнюємо, беремо ай ді, сказали так робити, я не знаю, перший раз це чую.
Ага.
І, ну, типу, не просто замитнити треба, а зробити ай ді, щоб поляки, ці мітингувальники, побачили, що це гуманітарний груз, точно, і без черги пропустили.
А що таке ай ді? Що, бумага? Ага. Офігеть.
Е, отак. Так що у нас,
Йдемо до буса, забачимо.
так що такий план.
Е, ми мал-, ми мали його раніше відправити, але ну, все не було ким відправити. Вже їхав, виїжджав, ну от тільки виїжджає. Там я вам показував інший ще течик. Оце двадцять дев'ята машина, що виїхала, що виїжджає зараз з цього двору для Збройних сил, для конкретних, в частності, бійців. Ця машина їде для ковельчанина, який напередку зараз знаходиться і постійно в темі. От. Е, також передається Відразу ще один Starlink. Ось лежить. До речі, народ, камін, не знаю. От, може, в хату хлопці поставлять. Така машина зверху, бачите, вона рж-, і ржава, все, ну але це ж не головне. Це на фронті це розходний матеріал, як то кажуть. Машини треба й треба й треба. От таке от авто, дуги по боках є добре. І таким чином я хочу підсумувати, бо одна була машина конкретно ще від каналу мого, пом-, помниш? То це вже, да, Форд, це вже це тридцять машин, е, з Бадбокліта поїхало.
А, Фордік. Ні, тридцята вже в мене є.
Ні.
В мене вже є тридцята машина.
А, ти вже й тридцяту взяв?
Можливо, хтось має можливість чи може допомогти. В Кобленці стоїть Mazda. Mazda, як же ж вона називається? Типу як Ford Explorer, Exp, як Ford Maverick, Mazda, коротше. Я купив хлопцям.
Ага. Вже купив?
Да, з Вовчої зграї купили хлопцям і не можу доставити ніяк.
Може, знову хтось обізветься в-, на каналі, вона на ходу чи ні?
Да. Ні, там проблема в тому, що вона пригнана з С Ш А в Німеччину і вже розмитнена тут.
На лаветі треба. То... Ага.
І я не знаю, чи візьмуться номера, тому краще на лаветі. Можливо, хтось може зробити хоча б знижку якусь. Ну, тому що я пишу там по вісімсот, кажуть, ні, я розумію, зараз черга.
Пишіть в коментарях тоді, е, машина для Зе Се У.
Хто, хто може дешевше привезти, як вісімсот, трошки, то дзвоніть.
Да. Да. Ти враховуючи, що машина для Збройних сил йде, а не просто так. І це буде тридцята машина від HechAutomobileGmbH. І від Alex три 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 була одна машина теж. Це тільки машини. Це без е, жодних не було зборів, жодного разу. Все за власний кошт переправляється, купується, відправляється, ремонтується і відправляється для напередок. Ну, волонтери допомагають, звичайно, догнати, е, але ж все треба фінансувати. Крім того, старлінки регулярно, та все регулярно, народ, не забувайте про Збройні сили, але не раджу вам відправляти просто загалом на Збройні сили. Відправляйте краще людям, яких ви знаєте конкретно, щоб на вас не наживалися ніякі волонтери, які попривикали, ну я не кажу за всіх, але багато з них е, привикли працювати вже <laughs> на себе.
Вони там з сім'ї чи з восьми до там, в Ковелі приїжджає, там за часом до набере, мама.
А волонтерство лише прикриття. Багато є навіть комбатів таких, які е, працюють на себе, і волонтерська техніка потім продається, оформляється, ніби вона там за великі гроші йшла, ремонтується по двадцять тисяч гривень, по тридцять.
Я все равно, я все равно
Те, що відремонтовано, там, скажімо, <laughs> син за власні кошти відремонтував, але це оформляється. От. Так що такі діла. Ви відправляєте машини, якщо відправляєте для людей, яких ви особисто знаєте, і тоді все буде порядок. По вчорашньому відео хочу сказати. Я вчора по шахрайству показав, як без номерів, без телефонних стоять оголошення, і телефонував до... Цього разу це був німець. І був навіть номер телефону, і без акценту говорив, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що це німець був. Я пробував сьогодні зробити відео дубль два до вчорашнього, тому що там появились е, в коментарях е, ті, хто... Ага, щасливої дороги. Щас, щас, щас.
Приятно было познакомиться.
Познайомились, гарно доїхати. І <laughs> привіт Україні. <laughs> Щоб машина добре вам їхала, дай Бог, все не ламалося.
Дякую, Божьей помощи.
Але ви на течику не газуйте більш чим, більш, більш чим сто тридцять.
двести, триста.
<laughs> Бажано дев'яносто, не більше. Бо це... Давайте, всього найкращого. А така машинка поїхала до України. От. Ну, я не, не закінчив е, те, про що розказував, про, е, про те відео, про розводняк. Хто не бачив, хто тільки зайшов на це відео, е, верніться на моєму каналі, на вчорашнє відео, по... я розказував, як е, розводять людей на, на оголошеннях без номера телефону. Не дивіться ніколи оголошення без номера телефону, тому що це є чистої води розводняк. Якщо ви дивитесь машину за триста євро на Kleinanzeigen, такому сайті, то так, може бути і то дуже навряд чи там буде е, оголошення справжнє. Е, зазвичай це теж розвод. Але коли ви дивитесь машину там за три, п'ять, десять тисяч і без номера телефону, ну, це вже має бути, як мінімум у вас, як мінімум вас має насторожити. Не дивіться такі оголошення, повірте моєму опиту, досвіду і не, не ведіться на розвод. Мене заблокували на тому телефоні вчорашньому. Думаю, зателефоную, вже доведу до кінця для тих е, Хоми невіруючі, що писали в мене в контактах. Але мій номер заблоковано.
Можливо, навіть про це відео дізнався той німець. От, може, хтось з його знайомих е, шахраїв, подільників знає мій канал. От, ні, нікуди не дозвонився. Зараз взагалі автовідповідач разів туди кілька телефонував, навіть вже з інших телефонів. Тепер автовідповідач там. От. Ну все, буду закінчувати. А ви підписуйтесь. Да, про течик, якщо буде хтось питати, той другий, який в нас був, я його зарезервував для бійця з Нововолинська з сотої бригади, тому можете не питати за його. Ми навіть допоможемо йому, гонщику, який приїде за ним, добратись сюди безкоштовно до нас, зробимо номери. От. Це, я говорю по течику, який у, у нас ще є на місці за півтори тисячі, який ми, який я в своєму відео показував, що віддамо по своїх для З С У. І вже все домовлено, зарезервовано. Буде хлопчина з Нововолинська, буде їздити на, на цій машині на нулі. Вона дуже там потрібна. Ну все. На все добре. До наступних відео. Підписуйтесь на канал. Буду показувати тут е, актуально свіжу техніку, якої ще немає на mobile. Є така традиція, поки ще не поставили машину на mobile de. Мої підписники мають можливість бачити раніше ту чи іншу машину, ніж той, хто на mobile. Хоча від mobile теж ми не ховаємо, як і всі, ніхто зараз не ховає останніх років двадцять. Тому не шукайте теж на автоплощадках машину. Є сайт mobile крапка de. Ніхто звідти машин своїх не ховає. Єдине, це треба якомога частіше оновлення сторінки пошуку з попередньо вибраним фільтром за останній день. І по-любому знайдете. Щогодини оновлюєте сторінку пошуку. Не налаштовуйте фільтри ніякі. Рік від, ціна до, також пошкоджені за один день. Все, весь фільтр. І не дивіться оголошення, які в контактах е, мають почтовий код, що починається на нуль, на один або на два. Оце моя рекомендація, і будете тоді мати автомобіль по-любому, рано чи пізно. Все, закінчую, до побачення.